Сьогодні на Майдані Незалежності прощалися із захисниками сорокашестирічним солдатом Олексієм Осадчим та двадцятирічним старшим солдатом Едуардом Гриньком. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, рівнянин Олексій Осадчий навчався в місцевій школі, пізніше на інженера-будівельника в університеті водного господарства та природокористування. Працював проєктантом у філії науково-проектного інституту хімтехнологій.
Добрий, отзывчивый, дуже хороший. Не віриться, що його немає. Работал у нас Рівненська філія хімтехнології, він у нас майже п'ятнадцять років працював.
Потому чоловік працював інженером у Здолбунів Комуненергії. Попрощатися з захисником прийшла його сусідка Ніна Лебедюк.
Золота душа був дуже вихований, славний, інтелігентний, розумний. Загинув за Україну, Царство Небесне йому, вічна пам'ять.
У серпні торік Олексій добровольцем вступив до війська. двадцятого лютого він помер у медпункті на Донеччині. Едуард Гринько родом з міста Селидове на Донеччині. Мав фах електрогазозварювальника. Коли почалися бойові дії на Донеччині, родина Едуарда вирішила виїхати спочатку у Київ, пізніше у Рівне. Як інформує міськрада, у вісімнадцять років він підписав контракт з Зе Ес У. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вернувся з відпустки на службу. Із п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року Едуарда Гринька вважали зниклим безвісти. У вересні матері військовослужбовця повідомили, що той загинув на Харківщині. Поховали захисників на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.